Дуже суттєву благодійну допомогу отримали нікопольські медики від благодійного фонду «Корабель допомоги». Цей ліцензований реанімаційний автомобіль екстреної медичної допомоги передали Нікопольській міській лікарні номер чотири. Крім цього, благодійники привезли гуманітарну допомогу, яку розподілять між медичними закладами Нікополя.
Нам надійшов запит, що місто потребує цього автомобіля. Він був придбаний у Англії за допомогою інвесторів зі всієї України, також мешканців Нікополя, за допомогою благодійних фондів і організацій з Європи ми змогли загрузити гуманітарну допомогу і також додати її до цієї посилки.
Міський голова Олександр Саюк подякував благодійникам за таку своєчасну підтримку.
Ми вам дуже вдячні за допомогу. Люба допомога на сьогодні в цей час це дуже е, значимо. Тому я впевнений, що ця карета швидкої допомоги, вона дійсно допоможе в той час, коли це буде потрібно.